Всім привіт! Знаходжуся на полі, де в нас була пшеничка, проведена оранка. І тут будемо вносити безводний. Дракон он летить, флаг України на криші, апарат ззаді прицеплений, той, який вносить безводний аміак. І будемо тут шандорити під кукурузку, вносить безводний аміак. Процес по гною другий день іде. Видно, не видно, отам он кучка видніється. Плюс же, що там в нас возиться. Ну, коротше, процес іде. John Deere 8430, це порівняно вже старички, можна так сказати. Давненько вони вже в Юрія Миколайовича. Печуть, ні гори, ні низу. Он дрючок зацепив, треба убрати. Дороги ж у нас файно почищені. Оце після зими сіке поналипало. Сіке кажу, поналипало, повипадало он гілля, це капець. Ну, звісно ж, агрегат широкий. І зацепив. Та ти диви. Хочеться як лучше, получається як завжди, не витягнеш ніфіга. Воно тут позацеплялося, зараз я, в общем, двома ручками. Хух, я мать тричі ту ветку, блін, це ж треба було так застряти. Вон якраз газончик попер той, що возить. Отакий агрегат. Безводний аміак, небезпека вдихання. Джонік на спарочках. Це мрія молодого фермера. Правда, не такий здоровий. Ну, хоч би який-небудь. Зеленого кольору. Мощь.
Щелкнем скільки мотогодин. Поки відкрито, це цікаво мені. Ага, тут не видно. Надо клацать, а я це не вмію. Значить, що в нас така площа? Тут буде кукурузка. Зараз вноситься безводний. І потім закриваємо вологу. Там пишуть якраз дощики. Ну, те, що книжка пише. По 100 кг на гектар без фанатізму. Ну, утільщики, <laughs> звісно, заплюють, тому що ми безводним аміаком знищуємо всю мікрофлору в землі, всі дохнуть всі черв'ячки, мурашки, букашки і так далі. Ну нічого, по класичному обробітку працюємо так. Коли будемо по нулю, тоді вже це зовсім буде інша історія. Так що вам лайкос, гарного перегляду і будемо знімати, дивитися далі. Цей звук, звісно, не описати словами. Видно сразу, моща. Зараз щось чоловік задумав, зараз щось розкладатися, мабуть, буде. Прийняв зміну, обдивився, роздивився, все як має бути. На оцих бочках такі здорові колеса. Капець, бомби, блін, більше, ніж на фурі. А сам диск, дивіться, маніпуньки такий. Не знаю, скільки в цю бочку влазить. Скільки влазить. МТЗон тягає бочку, нову притягує. Тюю. <laughs> Чоловік хотів мене висадити, кричить ноги.
А, це пуста бочка, да?
А. Пуста бочка. Зараз МТЗон тягне, коротше, бочку. А я думав вже запускатися, коли не тут то було. Зараз він від'їжджає. Нова бочечка під'їжджає, поцепляємося і будемо працювати. Клас. Сопло таке на Джоніку. Це, мабуть, 300 з лишнім вже ж кобил. Самоліт. Ждемо бочечку, тоді включу, покажу, як воно це все діло перецепляється. Кому, звісно, цікаво, бо є люди, які навіть і не знають, що таке мінеральне добриво є. Так що будемо проводити експерименти. Є ось мінеральне добриво, азотне, є органічне, є куряче, <laughs> є коров'яче. Коротше, закладаємо експерименти на майбутні роки. Всипаємо, поки є за що, є бажання, є натхнення, є можливість працювати, дякуючи нашим Збройним силам України, що хоч чуть-чуть можна шевелитися. Знаходимося на площі, де в нас був соняшничок. Тут проведена була оранка.
Дискування, а потім оранка. Це тут я ще був відос, експеримент закладав невеличкий, чи стоячий соняшник приоре, чи ні. Без дискування там така полосочка була. Ну, та відос є на каналі, хто бачив, той в темі. І оце сіки я вам в відосі показую площі. Дивіться, як площа від площі відрізняється. Да? Отут вже земля стигла, отут сміло можна закривати вологу. Цим зараз, завтра і займемося. Це те поле, де в нас пасіка була стояла, пам'ятаєте? Де відоси ми з дядь Вітєю знімали. Треба, до речі, до нього набрати, що там, як там, може ж десь пасіка вблизі буде стояти, там може ще познімаємо контент. Я так розумію, що пасіка цікава людям. Та мені самому вона цікава, дядь Вітя ще ж як розкаже все, наскільки це бджільництво так затягує, скажімо так. Тут, бачите, тоді як прибрали, і тепер в посадочці яка чистота, красота. Хотів я навіть вулика купити, потім пасіку, але сказали мені люди, не заморачуйся, тому що це буде в тебе як со свинями. Ти не встигатимеш все робити. Біля бджіл потрібно лазити. Потрібно присутствувати, щоб там все наблюдати над ними, як вони розвиваються і так далі. Не дай Бог що, то може вся сім'я, а то і не одна, померти, не дай Бог. То краще не зв'язуватися, да, як ото кажуть, двома руками, а одною рукою за пісю і за цицю не візьмешся, так і в моєму випадку краще лучше працювати в одному направленні. Але відео, я думаю, будемо знімати. Зараз ось ждемо Джона і покатаємося, проїдемо туди назад, як там у Джоніку, може щось і заснімемо. Пішліть, хоч покатаємося на нормальній техніці. Ох, вас щось потекло.
Що я отдав?
О, кондиціонер, всі діла. Не дуже, блін, йомає по привичці.
Воно, мабуть, ще й не закрите, воно, блядь, не закрите.
Ще й не закрив. Ага, ну наоборот сильніше.
Так.
Потихонечку. Це ж старичок уже ж, да?
Да. Самий перший.
Самий перший. Це якщо 84-30, то це скільки? 300 ж є кобил?
Я даже й не знаю, що це.
Не в курсі? Мотогодин, мабуть, вже більше 20 точно.
Я тільки оце сів на нього. То ж Толя Грек робив.
Ага.
Він же ж воює, а мене посадили, бо я перший год з ним починав.
Так, це техніка, яка пече, пече, пече і пече. Немає коли часу для цієї техніки, щоб стояла. Все-таки люди роблять добротні машини. А що це за слід у нас тут такий, я й не знаю. Хто це тут пірав? Ну, по ораному йде нормальок, да? Летить дракон, там у нас така ложбина, блін, що по дорозі він не пройде. Не дай Бог щось одірве. Що ми, значить, оце на цю минуту? Я тільки прилетів. Зробили 18 гектарів, 7 і оце отута 9. Теж буде робитися. І завтра я піду закривати вологу. Я думаю, якраз він її зараз підворуше це все діло, покажу. Може, далі проїдемо, покажу, як площа виглядає. І заділаємо по красоті. Вон дядь Льоні потопче. Ну нічого страшного, я тоді боронками затягну його. Ох, і звук, їдрит Мадрид. Красота. І пішов. О, тут я даже площу покажу. Ось воно це все діло як виглядає. Земля в ідеалі. За ніч вона відходить. І я її їду боронками накриваю завтра, якщо все благополучно. Дивіться, ну просто. Повинна получитися картинка. Ну і будемо надіятися на потенційний врожай кукурузки. Азот в такій формі, я думаю, це буде бомба. Ми зазвичай вносили безводний. Потім він став чи дорожче, чи що, воно на щось не получалося. Ну, в цьому році так трапило, що без міндобрива, без безводних аміаків кукурузка дала 108 центнерів. Але ж там же ж і землі, вибачте мене, толкові, як має бути. Так що тут безводного гепнем, азотик як має бути, спрацює. Головне, щоб не було дуже сильної засухи. Щоб було все по феншую. Після цієї площі ще переїжджаємо орієнтировно аж отуда. Через посадку там ще 9 гектарів. І на сьогодні все, і переїжджаю до іншого чоловіка. Агрегат працювати.
І так день не зря пройшов, там гнойок возиться, тут безводний вноситься. Працюємо, що ж ти, що ж поробиш. Навіть мохи ось, дивіться, поросли якісь. Земелька по красоті. Така грудка є, це після оранки. Отакий фон. Вляглася. Доволі непогано й вийшло. А що це ще за слід? Що це тут? Хто це тут опірав? Хрень я знаю. Тут, бачите, менше падалиці, ніж на попередніх. А, це на попередній теж, це на іншій площі, там, де мене <laughs> перепутав уже. То на одній із площ, там, де була пшениця, так рясно падалиця посходила, а тут ні. Так що, якось так. Не знаю, в рядок точно сипати вже нічого не будемо під кукурузку. Під сойку, може ми будемо вносити сульфат амонію, теж під питанням. Під соняшник без добрив. А от кукурузку треба заряджати, щоб зібрати потенційно гарний врожай. Сонечко, тепленько. До речі, сьогодні якось так не сильно. А от вчора було багато мошки, літала тут. І вже така паутинка проскакувала. Ну та, в общем, суть понятна, безводний вноситься по красоті. Дякую всім за увагу. З вас, звісно, лайкос, кому сподобалося. І, звісно, все буде Україна. Всім пока!